Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми з вами займемося автоклавуванням. Цікава тема, будемо робити тушоночки. Вони нам підуть і як заготівля на зиму, так і на найближчі походи. Будемо щось смачне готувати на природі. Тож починаємо. Автоклав вже стоїть готовий. Ось такий утехо. І м'ясо дванадцять кілограм. І трішки сала. Без нього тушоночка це не тушоночка. Зараз, ну, я вже помив його, підготовив, зараз буду нарізати в ось такий контейнер. А далі вже подивимось, як ми будемо його ставити в банки. Цікава тема і дуже легко. Тож починаємо. А я вже нарізаю м'ясо не маленькими шматочками, такими трішки крупнішими, щоб воно більш краще відчувалося. Ще ніколи не робив тушонок, це перший досвід, тож дуже цікаво. Роботи багато, різати є багато чого, тож хвилин двадцять, я думаю, потратимо на, на це діло. М'ясо вже нарізане із салом разом. Тепер наступний етап — чистимо чесничок. М'ясо вже нарізане, все готово. Тож беремо чесник, я його перетер, запускаємо сюди. Багато хто не кладе чеснику, я вирішив покласти. Також перець беремо звичайний мелений. Я не хочу це горошком класти, щоб він потім попадався в тушонці. Я цього не люблю. Тож приперчимо так. Зараз трішки, потім ще по смаку доперчу. І сіль. Сіль у нас. Ой, не, не бачу, де розпакована. І присолимо. Е, також буду додавати лавровий листочок. Я думаю, має вийти смачно. А яке ж воно має бути? А я продовжую наповнювати банки м'ясом. В кожну банку вкинув по лавровому листочку. Вкидаємо м'ясо і чередуємо його з шматочками сала. Бо без... Що за тушонка без сала? Вона не буде така, така, як має бути. Зараз наповнимо всі баночки і вже будемо запускати автоклав. По спеціям все довів до готовності. Треба наповнювати баночки, залишати десь два сантиметри до краю банки, бо більше не можна. Тож таким чином продовжуємо заповнювати всі банки, які в нас залишилися.
Все м'ясо розкладене по банкам, будемо закручувати. Тут е, банки такі з єврокришкою, закручуються без ключа. Просто міцненько закручуємо і, і готово, дуже зручно. І в чому плюс, що в автоклаві для таких банок не треба додавати одну атмосферу тиску. А просто включив, і він сам собі дасть потрібний тиск. Дуже швидко і зручно. У нас вийшло двадцять три банки. Автоклав у нас на двадцять чотири. Тож буде повне завантаження. Цікаво, що в нас вийде. Подивимось. Так, стартуємо. В інструкції я почитав м'ясні консерви. Баночки у нас нуль п'ять. Температура сто десять градусів, сорок хвилин стерилізації. Так, будемо запускати. Дивіться, який чистенький тен. Бо після першого разу він був брудний, потім мені порекомендували лимонну кислоту в воду досипати, і вона працює. Дійсно працює. Всі баночки вже позакривав. Тож починаємо. Так, все, дно стоїть. А тепер виставляємо банички. Оп. Цікаво, як вони всі влізуть, бо у нас, я нагадую, максимальна загрузка. Вже опа, шукали баночки всі, що вдома були різних форм, бачите, і такі, і чуть менші, і взагалі ось така кругла є. Бо якось не, не, не розраховували, що м'яса так багато вийде. Але це добре. Краще більше, ніж менше. Ось так вони виставляються. Зараз вже всі поставлю і покажу. Так, дивіться, завантажений повністю <laughs> до верху. Зараз, зараз нам треба залити водою два сантиметри над рівнем кришки. І це буде супер. І додати лимонної кислоти обов'язково. На вулиці зараз більше тридцяти градусів. тридцять два градуси. А ми займаємося виробництвом тушкованого м'яса. Так, ну все. Під-, підключаю, заливаю воду і починаємо процес. Все, водичка залита. Дивіться, хоп. Ось так якраз води. Це у нас два сантиметри. Чітко все. Тож накриваємо кришечкою. А, я забувся всипати лимонну кислоту. Лимонна кислота на базі.
Не дуже багато. Все. От тепер точно готово. Тож беремо кришку, накрили і завинчуємо. Готуємо вже до роботи. Зажимається як автомобільне колесо. Спочатку ця, потім ця. Ну, хрест навхрест, щоб не було перекосу кришки. Це обов'язково, бо тиск в автоклаві дуже високий, щоб не вирвало кришку. Треба бути обережним. Все, всі гайки позакручував крепко. Вставив в розетку. І нам зараз буде треба виставити температуру. Беремо щуп для початку, вставляємо на місце градусника. Оп. І нам треба температура сто десять, час сорок хвилин. Е, так, час роботи. Ей, сорок. І температура сто дванадцять, сто десять. Так. І що? Нагрів пішов. Зараз двадцять дев'ять і один. Температура всередині. Температура почне підніматися, тиск почне підніматися, нагріється до ста десяти градусів і сорок хвилин буде стерилізація йти. Потім він вимикається і багато годин охолоджується, щоб знизився тиск і можна було його відкрити. Ось така двіжуха. Тож тепер залишається тільки чекати. Все, температура сто десять градусів, пішов таймер. тридцять вісім хвилин залишилось до кінця. Зняв на пол автоклав, бо дурною затією було ставити його на пластмасовому столі. Це вчасно встиг забрати, він же ж гарячущий. Дивіться, який тиск всередині. три з половиною бара. Ну все, залишилось цих тридцять вісім хвилин. Він сам вимкнеться і вже завтра дістанемо готовий продукт. А я вже не буду показувати цей момент, коли він вимикається, а вже завтра відкриємо і продегустуємо і подивимось. Тож, якось так. На сьогодні закінчуємо.
Все, настав наступний день. Я вже прийшов, температура, ну, така як на вулиці, двадцять з копійками, і тиск майже впав. Тож нарешті можна відкривати і перевірити, що у нас вийшло. Давайте ставимо тиск. Все, нема. І починаємо розкручувати таким самим чином, як закручували. Так, все відкрутив, тож давайте перевіримо, що у нас там всередині. О, водичка чистенька, значить, все добре. Будемо діставати готове. Ого, з холодчиком супер. Так, зараз всі дістану і покажу, що вийшло. Дивіться, яка у нас вийшла кількість готової тушоночки. Супер, виглядає дуже гарно. Зараз занесу їх в погріб, хай стоять. Але одну все ж візьмемо, скуштуємо, що у нас вийшло, бо цікаво. Все одно воно зрозуміється, який смак. М-м-м. Клас. Я думаю, у нас все вийшло. Залишилось тільки спробувати. Настав час дегустації, давайте спробуємо, що в нас вийшло. Цікаво. Взяв оцю таку саму маленьку баночку. Відкрили. Запах приємний. Давайте візьмемо. Воно краще буде, коли ну, вже постоїть в холодильнику або в погрібі і затвердіє. Цей холодець застигне. Ну, давайте знімемо пробу. Що воно? А як пахне смачно. М. Воно клас, це гарний запас на зиму вийде. А наступне придумаємо ще щось і зробимо ще щось інше цікаве. Може навіть рибне щось. Подивимось. Класна штука, мені сподобалось. І смачно дуже. І, в принципі, для сім'ї пригодиться на зиму. Хто його знає, що там буде. Автоклав своє діло зробив. Ось така у нас вийшла смачнюща тушоночка. О, клас. Переношу все в погріб. А поки зварили картопельки, і зараз це все в картопельку піде і буде товчена картошечка з тушонкою. М? Смакота. Тож, дякую всім за увагу, дякую, хто був зі мною. Ми скоро повернемось в якихось інших чудових, цікавих відео. Всім пока!